Вітаю всіх на каналі. Так, давно там трошки відео не було, а постійно однаково, значить, тут вийшла така от штука. Не було ще в мене такого на ремонті. Значить, похоже було, іменно такого не було. А покажу пізніше, що то за апарат, але поки що суть самої проблеми. Як ви вже бачите, ось тут згоріли транзистори, вони просто вистрелили. Я думаю, що це швидше за все, що через то, що вони перегрілися, тому що вони тут нормально не прикручені до цього радіатора, як бачите, а просто приклеєні на такий, я не знаю, чи то двохсторонній скотч, чи то просто клеєм намазана якась пластина така. Не можу ще поняти, треба буде це все дивитися, роздирати. Но бачите, воно все типу зібране таке. Оце от батареї знизу. А такі от батареї. Ось, тут видно, вони, типу, такі довгі, та якби в машинах стоять, або тут може по кусках таких два такі зібрані. Не знаю, це я розбирати не буду. Тут ще невідомо, як його розбирати, чи воно склеєно, чи не склеєно. Но суть в тому, що ось. Я трохи тут телефона зацепив, значить, одним словом, отак от. Отакі от тут транзистори по ходу згоріли. Тут ще є їх багато, але вони за цими конденсаторами, і конденсатори чомусь різної ємності, хоча однакової напруги. Не знаю, що так зроблено, треба це все теж розбирати, дивитися. І ще й вони тут в придачу, там ще все, бачите, цим герметиком таким залиті, политі до самої плати самі ті транзистори. Ось так от. Ось видно збоку, як воно там не дуже добре так. Ось. І це все діло треба буде відпаювати, якось знімати, причому акуратно. А вони тут дуже, дуже один біля одного в ряд. Одним словом, погратися треба буде довго. Само собою, перед цим треба оті от клеми зняти. Це напряму з батареї сюди заходять. Тут великі струми можуть бути, хоча напруга маленька, але воно достатньо, щоб щось там спалилося. Ну і так треба, щоб добратися, треба це все розбирати, знімати. То. Так, що тут за модуль? Скоріше всього, що якийсь процесор, хоча надіюся, що тут якась проста шим-контролер, якась проста мікросхема, яка може буде нормально робитися і ремонтуватися. Ось так от. Так, отак от батарейка тут терчить. Далі з цієї сторони.
Видно, плата синуса зроблена, типу наподобі стандартної, але тут контролер, ну, якби не стандартний. Но виводи, я не знаю, чи вона зі стандартною збігається платою синуса, але певно, що ні, бо бачу, що тут навіть ось є виводи контролера на цей. Зараз попробую, якщо збільшиться. Ось так от. Ось, кому цікаво буде, RX TX, та якби обмін йде, ще й комп'ютер підключається, я навіть не знаю, що воно за штука така. Це все лаком залито, якісь тут драйвера видно, але не особо вони, якби, якщо можете роздивитися, стандартні такі. Ось там іде 7S 625. Ось по цьому орієнтуюся. Ну, якась аналог, напевно, IR2110, швидше за все. А по цьому нічого не можна сказати. Тут нічого не видно. Так, не видно нічого, хоча кварц на 20 МГц. Напевно, що ось так от тут ще якісь виводи можуть підключатися, швидше за все, що зроблено, щоб підключався дисплей. Но тут дисплей не задіяний. Так, транзистори вихідні 40N60, і вони, бачите, теж приклеєні до цього радіатора. Тут такий шунт зроблений цікавий. Нестандартне рішення, як для такого апарату, причому вони тут замкнуті. Не знаю, так по ідеї не повинно бути. Воно от так от мало би бути. Ось так. Не повинні замикатися, але напевно це не проблема. Ці транзистори я перевіряв, і ЖБТшки по виходу вони цілі лишилися. Так що з ними проблем немає. Поки що. Так, вентилятори 12 вольт 0,26 ампера кожен. Теж якийсь нестандартної фірми YCC Fan. Ось так от. І виходить, що тут є ще деякі незадіяні, незапаяні деталі трошки. Так їх небагато, але вони є. Ну і в принципі все, так якби в загальному. Так, значить, один телефон зніму, показати вам цю штуку, не знаю, чи вона влізеться під камеру. Оця штука така ото називається. Так, тут, щоб розібрати, ця наклейка була знизу, я її переклеїв, щоб вона, бо проблема трошки знімається, вона отут всередині була наклеєна, але я її зняв. Оту оці от ось такі зроблені під шестигранку, це все декор. Насправді воно скручено. Зараз вам покажу ось такими от, оцими от. Ні, не цими. Ага, цими, по ідеї. Оцими от такими от звичайними болтиками.
Зовні сам корпус, а всередині плати скручені. Ось, не плати, а до корпуса між собою з'єднані оцими шурупами. То з'єднаний оцей корпус до цього корпуса. Якби корпус батарей з цим корпусом. Так, всередині теж гарно, цікаво, багато всього є. Тут переважно все постійні модулі постійної напруги. DC так звані. Типу DC-DC. Ось такі от вони різні. Тут вони теж цілі, ніби гореного нічого не видно. Тут вони все перетворюють на що вони тут перетворюють, можна дивитися. Значить так, перше от 12 вольт 10 ампер робить, потім робить вихід. Точніше, вхід. Вхід це напевно така, я не знаю, чи то зарядка, напевно, така, чи що. 240 Вт. Вхідної напруги не бачу яка. Це швидше за все, що якась, може від якоїсь сонячної панелі, чи що. Потім вихід. Чи вхід, навіть не знаю, PD Max 100 Вт, теж потужна DC стоїть. Далі USB-шки. Це, напевно, Quick Charge, бо аж 18 Вт, то тут, до речі, можна почитати, якщо щось зразу і не замітив. Так, input, output 9 вольт, 3 ампера, да, 12 вольт, 3 ампера, 15, 20 вольт, 5 ампер, 100 Вт максимум. Це, напевно, оцей може видати. Я так собі думаю, але я точно не знаю, інструкції нема, тому читайте. Так, загальний вихід 800 Вт, по тому всьому воно може видавати. Плюс це дисплей. На дисплей стоїть теж якийсь, напевно, що модуль, там одна платка. Ну і розетки підключені зразу до цього. Вони тут ось вивід. Він тут підключений. До речі, на платі є якісь ще можливість вибору. Напруг 50 Гц 2, не знаю, то певно або 120 вольт і 230, 230 вибрано. Бо не знаю, що. І там ще щось. Ще якби, може частота ще інша. І так, плата отака от HAM. Типу S600, 22 рік, 8 місяць і 27 число, майже вересень. Ось так от. Термодатчики стоять на одному радіаторі і на другому радіаторі, і це добре. Правда, я не знаю, чому вони різні. Це датчик, а це, напевно, реле стоїть, воно зразу відключає. Чому зроблені різні, чого так? Не знаю. Це, виходить, стоїть на вихідні транзистори, а цей стоїть на вхідні транзистори. Це, напевно, аж 90 градусів, якщо перегрів, то воно взагалі виключається. А цей, можливо, не знаю, для чого він такий зроблений. Може для того, щоб або зменшувати потужність регулятор Якби датчик резистивний виходить, або на обороти може збільшитися, якщо оцей нагріється. Трансформатор такої форми, нестандартний тут. На перший погляд можна подумати, що він поламаний, але насправді це в нього така форма. Так, оце от один дросель по виходу стоїть. І ще фільтр зроблений. Ось такий от конденсатором фільтр. Це дуже добре. На якість приборчиків буде впливати. І відповідно на роботу самої схеми. Якщо підключати там якісь двигуни, то цей фільтр дуже добра штука, що є, він поможе це все згладити. Так, ще з параметрів важливе, це який у нас тут стоїть вихідний конденсатор. Конденсатор 105 градусні стоять, нормальні. Але не бачу, на яку вони ємність. Ємність. Ага, 2 500 вольт і 100 182, напевно. Ось так от воно там залито трошки, але видно, що ніби, судячи по одному і по другому. 182 мікрофаради, напевно, що чи. Я навіть не знаю, що таке. Нестандартна якась ємність тут, по якійсь нестандартній таблиці, причому 500 вольтовий конденсатор, це рідкість, переважно стоять 450 вольт максимум. Ну тут стоїть 500 вольтовий, це дуже добре. Хороший тут теж нестандартний конденсатор, фірма така незнайома. 105 градусів і стоїть, бачите, я не знаю, як це правильно прочитати. Так, зараз покажу, можливо, ось так. Трошки, трошки тяжка та штучка, якщо чесно, так от акуратно його рухати. Цей модуль з тими батареями. Не дуже зручно. Ось так от. Аші, чи як. Типу того. Так, ось так от, в принципі, в загальному ви подивилися. Ще на всяк випадок покажу драйвер, може комусь треба буде. Бо воно така штука, що буває, що горить. Так, резистора видно, там по 200 Ом. І оцей всередині 1 кОм, походу. Зараз я ще так візуально подивлюся. Ні, 10 кОм. Цей посередині R46, 10 кОм. Так. Ось видно. Отак от. Це якби може згодитися.
Так, по входу тут я показувати не буду, тому що тут видно, що там резистори погоріли зразу, тому не буду навіть старатися показувати, бо вони там чорні погоріли, а під цим не видно, тому що вони тут залиті. Так що це якби потім ще пізніше, я думаю, що прийдеться, напевно, що це все знімати, тут просверлювати скрізні отвори і на звичайну ізоляційні платці ставити, о, типу, отакі стандартні. Та й все, напевно, що. Або я не знаю, щось інше може придумаю. У мене тут я бачу, що воно знайшов мечики. Три троєчка має бути. Тут вони там один користований, а два ще мають бути новенькі. Надіюся, це не пригодиться, щось інше придумаю, але поки що, на жаль, прийдеться цим обходитися, тому що інший радіатор такого самого немає. Похоже, шукати не дуже то вийде, тому що тут дуже, дуже вузькі грані. Є обмеження по габаритах, і я думаю, що інші і так не вийде знайти. Але, в принципі, не знаю, щось придумаю. Треба буде думати, дивитися. Так, поки що на цей час цим все. Там стандартно плати блоків генератора в мене вони є в процесі. То теж буду замовляти. Там до них три запчастини, і думаю, що зразу до цього замовлю запчастини все разом, щоб воно приїхало оперативно буде. І все. Так що є питання, задавайте по цьому всьому. Поки що, поки цей апарат в мене є, я думаю, я його там за день-два точно не зроблю. Навіть, можливо, прийдеться і кілька днів з ним повозитися, тому що підбір, пошук, там поки транзистори ще такі приїдуть, як треба, то маєте час задавати питання, якщо в когось така штука є, щось десь там подивитися, підглянути, підказати, то я таке зможу, бо потім я його віддам, ну я його не буду пам'ятати на пам'ять, що там де і є. А такі питання багато хто задає через деякий час, що я вже навіть і не пам'ятаю, коли, що я тому апарату робив. Так що отак от. Все, бувайте, хай щастить, всього найкращого і бережіться, бережіть свої апарати, бережіть себе. Всього доброго, будьте здорові!